Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Минув перший тиждень навчання в школі, який був наповнений і новинками якимись цікавими, радістю, а водночас хвилюванням і стресами. Ну, перші емоції вже уляглися. Однак це не означає, що психологічна перебудова дитини вже відбулася. Навпаки, все тільки починається. Що повинні робити ми, дорослі, щоб допомогти адаптуватися дитині в перші місяці навчального року? От саме про це сьогодні я буду спілкуватися з психологинею Євгенією Каптур. Євгенія, я вас щиро вітаю в своїй програмі. Ви знаєте, існує такий написаний закон, що дитину, особливо першачків, потрібно готувати до школи за 2-3 тижні. Але уявімо, що деякі батьки це прогавили, а інші просто свідомо відкладали це на потім. Але ось нарешті прийшло це потім, і тепер батьки розуміють, що вони зіткнулися з великими складнощами, адже приходиться перебудовувати не тільки режим дитини, але й власний режим. І ось тут надто складно. Допоможіть, будь ласка, батькам сьогодні менш травматично пройти цей шлях адаптації перших днів навчання в школі.
Так, доброго дня. Дуже рада, що мене запросили. Я залюбки поділюся не тільки науковими дослідами, да, як нам подарували науковці, а і своїм досвідом, бо так як у мене три дівчинки, вони перейшли в другий та третій клас, і ми з цим стикаємося. <laughs> І не завжди, правильно ви сказали, не завжди ми встигаємо підготуватись. Бо все ж таки робота, бит, і інколи ми, я б сказала, дуже часто ми забуваємо відчути і зрозуміти, а як би дитині було би краще. Бо у нас дійсно багато клопот, особливо зараз в цей важкий час. Ось, з приводу того, що батькам важко і дітям важко, ви теж це підмітили. І важливо, що діти скривають багато емоцій. Ось дуже цікаво і якби небезпечно. А небезпечно для чого? Звісно, воно записується у нас в голові, да? Потім в майбутньому всі тригерні точки розфокусовуються, і ми страждаємо від цього в майбутньому. Але важливо пам'ятати, що у нас в дитячій психіці, да, Наш мозок, він якби таке враження, що нічого не було. Да, мені важко, але він це приховує. І це абсолютно нормально, бо дитина, вона б не винесла б. Це той стрес, який є ось у нас. Тобто ми навіть не справляємося, да, часто, а то дитина. І тому психіка так заблоковує це все. І тут я би дала уже рекомендації, про які я готова навіть кричати, що це, по-перше, дуже допомагає і дітям, і батькам, вони стають набагато спокійніше, бо ми звикаємо переживати за дітей теж. Ми звикаємо саме не до того, що ми щось робимо, а ми, на жаль, звикаємо, що ми переживаємо. І мозок такий, ну переживай далі. Просто переживай. А насамперед ці техніки дуже прості, ці рекомендації можна робити кожен день, да, і дитині буде краще, і батьки зрозуміють, що вони передбачали вже більше, ніж могли, а не просто переживали і сиділи, або там кумі, да, за чашкою чаю розповідали, як погано, яка я погана мама, да, який я поганий тато, що не розумію свою дитину. Ні. Всього декілька технік, їх небагато. <laughs> І вони вже нам будуть робити легкість і спокій, бо наша тривожність зменшиться. А якщо починати з наукової точки зору, то дитяча психіка, вона любить передбачування. Да? Коли дитина знає, що я спокійний, якщо я знаю, що буде завтра. Оце важливо, да? І тому треба підготуватися заздалегідь, але якщо ми не встигли, ми що робимо? Ми в моменті, от, наприклад, часто роблять помилку, що дитина встає там о 7 ранку, да, а на вихідних даємо виспатися.
То що, це невірно?
Ні, це невірно. То, виходить, він чекає ось цих вихідних, ой, як ужасно, це ж зранку вставати в школі. Ні, у нас повинен бути режим завжди.
Угу.
Ми можемо виспатися кожен день, навіть якщо ми встаємо о 6, о 7, просто треба ж лягати раніше. Мої діти лягають о 9:35. Уже от ми більше року вже разом, і вони лягають о 9:35. Бо для нас це важливо, для них це важливо, і плюс вони стають з гарним настроєм, вони збираються за 15 хвилин, посміхаються, веселяться. Ми там розчесуємося, їдять вони в школі. Все.
Дійсно, для багатьох дітей, які особливо ті, що вперше йдуть до школи, величезна травма – це оці ранкові пробудження.
Угу. Це такий початок. А ще й ми засинаємо з цими думками, що завтра треба вставати дуже рано.
Угу.
І вже налаштовуємо себе.
На негативні якісь хвилі.
Так, я завжди за, щоб розуміти першопричинно, що відбувається і там в корені, щоб розуміти більше отут, що буде відбуватися. Тут ми змінили, трансформували причину, і все, там уже буде легше набагато нам справлятися з усіма емоціями. Тому важливо дисципліна, да, в режимі. Це дуже важливо. А ще цінність дати. А от, да, я розумію, що ти хотіла подивитися ще мультфільм. Да? Але зараз для всієї нашої родини важливо, щоб ми о такої-то, такої-то годині ми лягали спати. Вони навіть влітку, я закривала штори, вони такі, ну, повністю темна кімната, та на вулиці ще світло, діти ще там гуляють на вулиці, а мої сплять.
Угу. Створювали. Угу. Ви так свідомо підійшли вже до підготовки.
Так, і спочатку, якщо мене зараз слухають, да, і думають, ой, це все нереально, це буде скандали, скандали. Спочатку будуть скандали. Це дійсно так, бо дитині треба звикнути до цього. Мої діти не брикаються. <laughs> Вони знають, що ми поступово робимо все. Все. От якщо сьогодні, то і завтра так буде. Їхня психіка, що? Вона спокійно вже реагує, вона знає.
Євгенія, я так розумію, що ваші дітки, вони вже шкільного віку, так? Вони вже старші там якісь класи, так? Наймолодша дитина в який клас ходить?
А в другий?
В другий.
Угу.
Але ось дуже велика проблема сьогодні для тих батьків, які вперше повели свою дитину і першу дитину.
Угу.
Так? І тут дуже важливо, щоб дитина не втратила ще й смак до навчання, тому що ми розуміємо, що перший тиждень, другий – це цікаво дитині, так? А дитина завжди прагне до чогось нового. Ну, вона походила один-два дні, так?
Угу. Угу.
З якимось такими складнощами, або, може, без складнощів, прокидається зранку, йде до школи. Але приходить етап, коли оця новизна, вона вже не стає новизною.
Угу.
Починає набридати. Ця дисципліна, вимога, які вона так в свою адресу відчуває, так?
А вдома не звикла так вдома?
А вдома не звикла. І вона губить інтерес до навчання. Як батькам зберегти це, щоб вони хотіли і бажали навчатися?
Угу. Все одно зараз буду повертатися до дисципліни, бо якщо я не просто так почала за це говорити, якщо вдома дисципліни нема, то в школі буде важко.
Хоч це перший клас, а особливо перший клас для дитини це стрес. Тобто раніше я що хотів, то і робив, а тут мені треба сидіти, тут мені треба слухати, да? Бо батьки навіть повинні вчити дитину концентруватися по можливості, да? У кого як мозок розвивається, да? Наскільки концентрація є, можливо, є якісь розлади типу рдух і так далі в різних степенях. Да? Але все одно важливо, я читаю, щоб цей погляд, це розуміння, воно було присутнє, щоб дитина вже розуміла. Бо, наприклад, мої дівчата, вони прийшли, старші було 8 років, у неї взагалі цього не було. Тобто вона отак, якщо їй не цікаво, да, вона отак на мене дивилась, ага, не цікаво, мультфільмів нема, солодке не даш, гратися не будеш, ти мені щось пояснюєш, таке все нудне і так далі. Тому що вона уходить поглядом, думками повністю.
Угу. Думками.
Вона там, подруга десь там, але типу дивиться на мене, але погляд уже розсіявся. <laughs> Це дуже цікаво спостерігати, коли особливо я знаю про це. Ось. І якщо це стосується першоклашки, да, то буду повторюватися, дисципліна на початку, якщо не вийшло, то вже внідряти це. Якщо ви вже пішли в перший клас, то вже ця дисципліна повинна бути м'яко, ніхто не каже, що ось, давай, давай. Але щоб це було передбачувано, що якщо сьогодні ми лягли о 8:30 або о 9:30, то ми обов'язково і завтра це зробимо. Тобто для батьків це теж стрес, бо вони теж звикли бути такими м'якими, якби по відчуттю дитини.
Угу.
Але ми забуваємо, що по відчуттю дитини це десь груднічок. <laughs> Там, де він іще не вміє не говорити, нічого, да, до определеного віку якогось. А далі вже мозок може і вміє концентруватися поступово, саме поступово.
Так, я розумію, що і батьки повинні дійсно змінюватися разом з дітьми.
Так.
І ось таку, знаєте, материнська там чи батьківська така любов, коли ну, дитині не хочеться, ну добре, ні, то ні.
Угу. Угу.
Йде за дитиною, то тут, в цьому випадку, так не можна робити. Треба ставати трошки жорсткішим, вимогливішим і більш таким суворішим.
Угу. Так, ця любов, на жаль, не во благо.
Не сліпою любов'ю треба любити дитину, так, а мудрою любов'ю.
Так, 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 здоровою.
І в мене ще таке одне питання є до вас.
Угу.
Дуже багато таких активних батьків, ну, які хочуть розвивати всебічно свою дитину, і це правильно.
Угу.
Вони намагаються з перших же днів, шкільних днів, записувати дитину в різноманітні секції, гуртки, І це велике навантаження йде на дитину.
Угу.
Чи вірно так? Чи треба це робити з перших днів навчання, чи, можливо, це потрібно відкласти на якийсь такий більш дальній період?
Якщо це про перший клас, да, то, звісно, це треба трошки пізніше, можливо, навіть через місяць, можливо, навіть через 2 місяці.
Угу. Угу.
Тобто не обов'язково. Це все максимально індивідуально. Можливо, на якоїсь секції, да, це спортивна секція, дитина навпаки розряджає свої емоції. Тобто їй навпаки класно ходити, і вона там відчуває комфортно себе, їй стає легше. Якщо це якась англійська, да, і це, або музика, там треба більше концентрації, да, і їй важко.
Або музика, наприклад. Концентрації. Угу.
Тобто більше цих кружків треба для такої розрядки тіла. А якщо говорити про трошки старших дітей, то там теж обов'язково завжди ми дивимося по дитині. І вже відштовхуємося, якщо це не про дисципліну і про лінь, да? Ну, там, де маніпуляції, ну, про его, там окремо, да? Давайте трошечки з іншого боку подивимось. Там, де ми відчуваємо на рівні батьків і дітей, там, де тільки батьки бачать і відчувають дитину, правда?
Угу.
І тоді ми прислуховуємося. Я на початку говорила про техніки, да? Вони теж важливі, зараз навіть проговорити. Це про емоційний інтелект, в першу чергу, щоб дитина могла проговорити. Я теж говорила, згадувала, що дитина скриває свої емоції. І ми, ну, що б ми не робили, до яких би спеціалістів не ходили, якщо ми не знаємо, як дитина реагує, як вона сама розуміє своїх емоцій, ну, ніякий спеціаліст не допоможе.
Ну, треба тоді підказати просто батькам, що батьки повинні більше спілкуватися зі своїми дітками.
Ось, а як?
Багато питань їм задавати.
Так.
Що сьогодні було в школі, з ким ти спілкувався?
А ні.
Ні?
Ні, отут якраз інша крайність, там, де ми зі страху, да, входимо в їхній простір, там, де їм уже, ну, не окей, не треба, а що там, а як там, і одні й ті ж самі питання. Тому, якщо говорити про таку банальну, дуже класну техніку, яка підходить для всіх, це приємності за день. Це перед сном ми проговорюємо, що в тебе сьогодні сталося. І навіть дитина, не розуміючи, що в неї щось сталося такого навіть позитивного, і таку цінність вона не придала, ввечері перед сном, о, да, у мене ж це вийшло. І батьки такі, я так радий за тебе, да, що в тебе це вийшло. І дитина вже навіть з іншим настроєм іде в школу.
Бо вона більше відчуває цінності в цьому, що вона не тільки фокусована, як на неї дивляться, як вона справляється, а ще що вона має в собі. Це важливо. Це такий поштовх, який нас мотивує на цікавість. А що там іще далі буде? А що в мене іще вийде? Обов'язково це вдячність і що поганого було за день. Це теж. Тобто 2-3 приємності, вдячності теж, одна-дві можете коригувати. І що було негативно? Моє переживання за сьогодні. Що кожен вечір ми повинні розуміти, яка цінність моя, яка цінність якоїсь людини була в моєму житті. І життя змінюється.
Добре, Євгенія, я вам щиро дякую за розмову. Я зрозуміла в котрий раз, що бути батьками це надто складно, надто складно. Це в першу чергу я хочу це поспівчувати тим батькам, які цього року своїх дітлахів повели до першого класу. Але, як кажуть спеціалісти, потрібно комусь місяць, комусь 2 місяці для такої адаптації. Тому я всім на завершення передачі терпіння, терпіння і ще раз терпіння бажаю. Любіть себе, любіть своїх дітей, рідних, і хай вам щастить. Наша передача на цьому завершилась. І я прощаюся з вами до наступного разу.